Доброго дня! В сьогоднішній лекції ми поговоримо про теорію постколоніалізму і як це працює з культурою, зважаючи на те, що Україна тривалий час знаходилася під владою інших режимів, то це дуже і дуже актуальне питання для того, як розвиватися українській культурі зараз. І, власне, не так давно в українському просторі розгорілися справжній срач про Булгакова. І це пов'язано з двома подіями. Одна подія була не така вже помітна, і так трішечки подискутували, але, власне, буквально один день, це те, що на Андріївський узвіз повернулася скульптурка кота Бегемота, одного з головних героїв Булгакова, але замість на, з маленьким уточненням на його примусі з'явилася фраза «Палай Москва». А друга подія була більш важлива і більш помітна – це експертний висновок представників Інституту національної пам'яті про те, що Михайло Булгаков є імперцем за своїм світоглядом, а отже він має бути винесений за рамки українського публічного простору. І питання, чому ж так палає від Булгакова, тому що вже майже тиждень ці дискусії вони точаться серед представників різних професій, культурологів, письменників, істориків і так далі. Найцікавіше в цьому те, що сам голова, директор Інституту національної пам'яті Антон Дробович ознайомився з висновком і сказав, що він не дуже погоджується з ним і буде розбиратися, тому що він, цей висновок, чому він створив такий дисонанс, тому що він дуже-дуже радикальний, і риторика його, вона категорична насправді. Якщо б він був, ну, скажімо так, в дусі постколоніальної теорії, то, можливо, нікого так не запалало.
Ну і зараз спробуємо все ж таки дізнатися, яким чином постколоніальні студії зможуть бути дотичні до української культури, адже, знову ж таки, точаться дискусії про те, а чи була Україна колонією взагалі, тому що, знову ж таки, в класичному сенсі колоніальні стосунки – це Британія та Індія, наприклад, коли Британія колонізує Індію, власне, вищі адміністративні посади займають британці, і, власне, вона насаджує свою мову, говорить, що нижча культура, культура колонізованого народу є нижчою, що вона не варта популяризації тощо. І, власне, ще одна, один момент, те, що адміністративно, як правило, всі колонії відрізняються від е, імперій, тобто це якесь окреме намісництво або королівство і так далі. Е, Власне, що ми бачимо з Україною? Якщо ми... А, і ще один важливий момент – це економічні стосунки. Тобто імперія використовує колонії для, як сировинний додаток і для того, щоб продавати свої товари. Відповідно, сировина дешева, вона викачується з колоній, а потім імперія продає дорогу готові продукти і, відповідно, на цій дрібниці отримує зиск. А якщо ми говоримо про Україну в контексті колоніальному, по-перше, ми географічно не були розділені морями, океанами. Географічно так, мали спільний кордон. Адміністративно теж Україна не відрізнялася від решти Російської імперії, тому що тут були ті самі губернії, так само, як на решті території. А царство польське, так, дійсно, воно називалося царство польське, хоча там теж були губернії. Економічно, знову ж таки, так, з одного боку Донбас, це видобуток сировини, з іншого боку, територія Наддніпрянської України була досить потужно розвинута економічно, ну і не зовсім можна було сказати, що це колоніальні стосунки. А ось коли ми говоримо про культуру, тут вже все цікавіше, тому що ми бачимо певні ознаки такої культурної домінації імперії, так само, як, наприклад, Британська імперія над Індією. Тому що, знову ж таки, українська культура, вона визнавалася нижчою, не визнавалося право на існування самостійної мови, і, власне, це було однією з ключових дискусій, чи українська мова окрема мова. І, знову ж таки, вона носила характер не стільки наукової дискусії, як такої ідеологічної війни.
І е, проблема ще в чому? Якщо, знову ж таки, Індус... Індія та Британія мають зовсім інші релігійні, наприклад, забарвлення, рідна культура, тобто її не можна сплутати, то українська, російська культура, як би нам цього не хотілося, але це все ж таки православна сфера, православна віра, слов'янська культура і то, то певні є спільності, власне, з таких об'єктивних причин. І тому дуже часто складно буває відділити одну культуру від іншої. Але, тим не менше, чи можемо ми використовувати постколоніальну оптику? Дійсно, в українському просторі, як науковому, так і такому більш широкому, публічному, дуже часто стали зараз використовувати термін постколоніальний поворот, деколонізація і так далі. Розберемося, що це таке. Отже, якщо ми беремо такі офіційні визначення, то постколоніалізм – це темпоральне поняття, тобто стосується певного періоду, який слідує за домінуванням колоніалізму в тих країнах чи регіонах, що деякий час були під управлінням зовнішньої сили. Йдеться про те, що коли країна або регіон позбавляється колоніального впливу, певні структури управлінські, власне, повсякденні, вони зберігаються, саме ті, які були за колонії, з часів, коли вони були колоніями, але хоча в цьому немає вже потреби. І, власне, сам постколоніалізм, постколоніальний поворот, він почався з того, що представники колоній, вони отримали можливість навчатися в вищих навчальних закладах західних інституцій, відповідно підвисити свій соціальний статус, і, власне, саме вони стали ідеологами постколоніальних студій. Тобто це шістдесяті роки ХХ століття, коли останні імперії, французькі і британські, отримали незалежність. І, власне, ще цікаво, що якщо раніше гуманітарні науки вони розвивалися з погляду Західної Європи, як такої домінантної сили, то тепер ми отримали ще погляд не європейця. І якщо раніше це було дослідження європейцями всіх інших, то тепер всі неєвропейці, вони отримали свій голос. Хоча потім, звичайно, цей постколоніальний дискурс перекочував і до західних дослідників. Ну і, власне, це перші твори, які стали основоположними для постколоніальних студій, зокрема, орієнталізм Едварда Саїда, і ми поговоримо трішки пізніше, що таке орієнталізм. Далі це Франц Фанон, чорні, чорна шкіра, білі маски, і Чакраворті Співак, чи можуть промовляти субальтерни. Перше, Чакраворті Співак була жінкою, що теж якби на той час достатньо прогресивно. По-друге, ми не будемо повертатися до цього терміна, субальтерни, це якраз підлеглі. Дуже часто цей термін не перекладається українською мовою, а так і залишається субальтерни. А далі, чому ж це може бути саме дотично до пострадянських країн? По-перше, це те, що це певний орієнталізм, погляд на пострадянські країни, як на інші країни, як на відсталі. Тобто цей інший, він не просто інший, він нижчий десь в ієрархії. Далі це те, що ми бачимо певні ознаки гібридних стосунків і ознаки домінування метрополії над колоніями. І так само е, е, нам залишається ще і імперська спадщина. Знову ж таки, коли ми говоримо про імперську спадщину, це не лише пам'ятники Леніну, але це і архітектурні споруди, це і спосіб, структура управління, наприклад, міським господарством, державним управлінням. Це також маркери влади імперії, це і пам'ять, яка залишилася по імперських часах. Це і гідні повсякденні практики, які вже не мають сенсу, але які, власне, утворилися через колоніальне панування. Ну і до таких практик також ми відносимо ностальгію за ес ер ес ер в пострадянських, постсоціалістичних країнах. Вона може носити назву, наприклад, остальгія в Німець... за Німецькою Демократичною Республікою. Причому ностальгія, вона може розумітися і як така, що просто зацікавлення періодом, і таке позитивне уявлення. Ностальгії насправді багато, але тут нас цікавить саме така позитивна ностальгія за пломбіром п'ять копійок, дуже смачна ковбаса і так далі. Тобто такі уявлення, що Радянський Союз був білим і пухнастим. Це теж прояв такої постколоніальної свідомості. Питання, для чого тут міський простір, урбаністичні студії і так далі. По-перше, це допоможе нам розуміти наші міста, як наші міста, тому що дуже часто сучасні концепції урбаністичні, вони розроблялися на матеріалі західноєвропейських міст і не завжди добре лягають на східноєвропейські міста. А далі це те, що місто це є осередком влади. І з точки зору колоніальних студій ми можемо подивитися на розподіл влади у міському просторі. І, наприклад, як, власне, усі імперські структури домінували в місті. І, відповідно, там процес планування, коли спускалося воно з гори, то це теж є ознакою колоніального впливу. Ну і нарешті, це те, в чому ми працюємо з цим проєкті, це саме переосмислення колоніальної архітектури, так званої незручної спадщини, про яку ми вже говорили. І це, звичайно, теж є корисний погляд. Так, ну і тепер трішечки розберемося з термінами. Як я вже сказала раніше, постколоніальні студії стосуються тих регіонів, які позбавилися колоніального панування, також це і, власне, це ще один фокус, це вивчення стосунків між центром та периферією. Далі, наступний е, термін, я думаю, що ми краще зрозуміємо, якщо передивимося е, відео про Вільнюс. Е, воно було знято саме Вільнюським туристичним центром, і, е, власне, це така сама іронія трішечки, але дуже цікаво ілюструє поняття орієнталізму. Спочатку переглянемо, а потім я поясню.
Hmm, Vilnius.
Vilnius, the pearl of Eastern Europe. When the traveler arrives to Vilnius, they are immediately charmed by the joyful and welcoming attitude of its people. Its cozy little streets and rich architecture are a true photographer's paradise, where the past meets the latest technology, just like every other European capital. As a highly stylish city, Vilnius has something for every kind of serial shopper, and of course its vast array of gastronomic options, together with its lively nightlife, will blow your mind. So, what are you waiting for? Come to Vilnius and embark on an unforgettable adventure.
Отже, перша частина цього відео – це така, ну, звичайно, воно дуже перебільшено, але, в принципі, ілюстрація до того, чим є орієнталізм. То це упереджений погляд в даному випадку європейців на східні і неєвропейські народи. І, власне, після розпаду Радянського Союзу, перші, ну, знову ж таки, зараз картинка вже трішки змінюється, але перші роки після падіння залізної завіси і падіння радянської системи, в принципі, такий погляд був притаманний для всіх країн Центрально-Східної, щодо всіх країн Центрально-Східної Європи. Наприклад, це можна помітити навіть в кінематографі. Наприклад, якщо ви дивилися «Термінал» з Томом Хенксом, то там це дуже яскравий такий приклад, коли головний герой прибуває з, вимис... з країни Кракозія, але і там показується, що там якісь перевороти, показується, що він погано володіє англійською мовою, точніше, взагалі не володіє. А відповідно показується, що, незважаючи на те, що він не був як росіянином, він з легкістю розуміє російського пасажира. І, в принципі, співробітники аеропорту, вони автоматично допускають, що він володіє російською мовою, хоча насправді він говорив, здається, болгарською мовою. Ну, тобто тут такі речі дуже класичні для орієнталізму. Тобто це не тільки погляд на, як на що чуже, не таке, як ти. Це погляд на те, що це чуже, воно екзотичне, а це означає, що воно, ця культура меншовартісна, вона недорозвинена, і це взагалі відсутність цивілізації, як ми могли побачити в першій частині відео, що англієць сидить собі в Лондоні десь на лавочці, і в нього такий образ Вільнюса, хоча він давно таким не є. Ну і, власне, тому орієнталізм може бути якраз корисним для розуміння того, як українську культуру сприймали раніше, і чому важливо, особливо зараз, популяризувати її і показувати, що вона все ж таки була на рівні з європейськими культурами, і, що важливо, доводити це самим собі. Тому що дуже часто серед українців, особливо травмованих уроками шкільної української літератури в школі, ну, вони що нічого цікавого не було, українська література нудна. Насправді всі твори, які презентувалися для української літератури, вони не нудні, просто дуже важкі, особливо для дитини. І тому Дійсно виникає таке враження, що в Україні нема, ну, немає якоїсь такої літератури, хоча вона насправді є. І дуже на рівні з європейською, наприклад, це модерністська культура. Але популяризація цього всього тільки починається. І тому, щоб розуміти, як нас сприймають європейці, треба розуміти, що це трішечки такий упереджений погляд, і тому важливо а, робити різні проєкти, які показують, що це насправді не так. І Україна була, мала розвинуту багату культуру, не тільки зараз, але там, наприклад, двадцяті-тридцяті роки, що це була не радянська культура, саме українська і так далі. А наступне це, власне, питання дуже складне, дуже важке і неоднозначне, це поняття креольської культури. Власне, креолі, креолізація – це більшою мірою, ну, в буквальному сенсі, це гаїтянська культура, коли змішується місцева і французька, франкофонна культура, мова змішується, але в широкому сенсі креольською культурою стали називати ось такі гібридні культури, коли, наприклад, метрополія приходить до колоній і виникає щось третє. Взагалі не схоже і не на культуру, ні на культуру імперську, і ні на культуру цих народів, яка у них була, воно щось виникає третє, і це така креольська культура. А, власне, ось ці два дописи культурологів, вони якраз про дискусію щодо того, чи можна українську російськомовну культуру вважати такою креольською. Наприклад, Іван Козленко, колишній керівник Довженко-центру, він порівнює Україну, власне, з культурами Латинської Америки і про те, що це така, насправді, гібридна а, культура, але вона все ж таки належить до української, і Булгакова теж треба сприймати, повертаючись до початку, в контексті саме цієї креольської культури. А, ну, а, але а, пані Олена Червоник, вона погоджується, що культура така гібридна, але не креольська. І вона теж погоджується про те, що українська культура, вона не була чистою, ну просто тому, що не, це неможливо було в тих умовах існування, коли, наприклад, найкращу освіту можна було отримати в Санкт-Петербурзі, і навіть той самий Шевченко, він, якби його свідоме життя, він прийшов в Санкт-Петербурзі, наприклад, журнал «Основа» теж випускався в Санкт-Петербурзі, тільки тому, що там в центрі було більше можливостей для культурного розвитку. Ось.
І тут теж ми можемо говорити про такі складні ідентичності. Наприклад, за лінком можна передивитися інтерв'ю Миколи Рябчука, і в нього така концепція двох Україн, про те, що є Україна якби Малоросія, тобто це таке свідомість, коли людина, в принципі, вона е, любить декора-, декорації українські, ну, наприклад, як Гоголь, тобто такий класичний приклад, але з іншого боку лояльна до імперії. І, в принципі, така малоросійська свідомість характерна для багатьох українських митців. А з іншого боку, це, власне, україноцентричність, національна така культура, і, власне, там, де чітко автор або діяч відмежовує себе від імперії. І, в принципі, воно постійно йшло рука об руку, і починаючи з вісімнадцятого століття, коли починається націєтворення, і такі прояви можна побачити навіть зараз в деяких культурних продуктах. Наступний термін дуже цікавий – це апропріація культури або реапропріація. Ну, таке апропріація – це якби первинний акт, коли якась е, інша культура запозичує нашу культуру і каже, що це їхня культура. Класичний приклад – український борщ, його запозичує, наприклад, російська культура і каже, що борщ – це російське блюдо, а не українське. І, відповідно, апропріація носить такий негативний е, контекст. Е, інший приклад реапропріації, точніше, апропріації в повсякденному житті – це дреди. І зараз це теж сприймається негативно, тому що це частина ямайської культури, але і вона має певний сакральний сенс, але е, всі люди носять дреди, ну не всі, а всі культури, і вони не замислюються над їхнім культурним значенням. І так далі, і так далі. А, а відповідно, реапропріація культури – це е, забирання собі те, що було вкрадено. А, власне, не тільки в фізичному сенсі. Наприклад, дуже початку повномасштабного вторгнення українськими амбасадорами культури була проведена дуже важлива робота з такої реапропріації в західних музеях. Наприклад, тривалий час робота Едуарда Дега була підписана як танцівниця в російському одязі, хоча тут явно видно, що це український одяг, і, в принципі, українські мистецтвознавці досягли того, що вона була переназвана. Так само так, таке ж завдання полягає, наприклад, з Малевичем, який взагалі ну, поляком за етнічним походженням, жив в Україні, його привласнює собі Росія. Там Айвазовський так само етнічний вірменин, який жив в Феодосії, а, і знову ж таки, якого Росія знову ж таки проголосила великим російським художником. І до чого тут Х Т З? Знову ж таки, модернізм, український конструктивізм тривалий час теж не визнавався, і навіть сам термін конструктивізм а, асоціювався виключно з російською архітектурою. Тому, власне, наше завдання – це повернути собі внесок і повернути український е, конструктивізм. Для цього ми маємо подивитися саме, в якому культурному просторі перебували архітектори і планувальники, які були зв'язки. І, наприклад, якщо ми говоримо про Х Т З, то керівником був все ж таки Павло Альошин, київський архітектор. І тому питання до того, що це все ж таки український спадок. Так, наступне питання – це гібридні стосунки. Відповідно, якщо ми дивимося на все чудове дитинча, то це гібрид віслюка та зебри. І так само гібридні стосунки в постколоніальних студіях, вони відзначають змішування, знову ж таки, тут написано раз, але більше все ж таки ми говоримо про духовний рівень, про змішування культур і е, практик, власне. Тому це не тільки, власне, ми говоримо про мистецтво, але також про, наприклад, те саме планування. Ми теж можемо бачити гібридність стосунків, коли, наприклад, українські інженери, українські архітектори, вони пропонували якісь інноваційні рішення, які приймалися центром і вже, власне, впливали на саму імперську російську культуру. Тобто це не все було так, що все спускалося згори. Іноді знизу від колонії походила ініціатива. І ось це якраз є прикладом таких гібридних стосунків. Ну і, власне, тому цей проєкт, коли ми беремо спадщину, яка є спірною, дисон... такою, що дисонує, і ми її вписуємо в український контекст, ми, по-перше, проводимо реапропріацію культурної цінності, тому повертаємо її до українського контексту, щоб не було е, страшно казати про, говорити про те, що, і щоб нас не звинуватили при цьому в любові до імперії. Якраз це постколоніальні студії, постколоніальний погляд, він є зворотнім до того, до імперськості. І тому, власне, ми маємо його використовувати в наших дослідженнях.